Привіт! Мене звати Надія. Це мій канал Lolina.Decor.Elements, який присвячений в'язанню, рукоділлю, творчості, пошуку натхнення в світі, мандрівкам, коли вони трапляються, і всьому тому, що може надихнути на нові ідеї та нові, нові звершення. Вітаю вас на моєму каналі. Незвичне відео. Не тому, що я хотіла вам показати півоні до того, як вони в п'ятницю під час недільного влогу, мабуть, ще не доживуть, а тому, що по назві цього відео ви вже бачите, це такий додатковий відеоролик, який я спробую сьогодні опублікувати. І це буде, <laughs> чесно, розбор польотів по цьому джемперу. Це туторіал, експрес-майстер-клас, опис, рекомендації, розрахунки. Називайте як завгодно, тільки не називайте це майстер-класом, тому що в моєму розумінні майстер-клас – це та інформація, яка стосується різних розмірів, і цього тут не буде. Тобто я не зможу вам дати кількість петель, наприклад, на XS або на 2XL. Вам прийдеться це зробити самим. Але, як я обіцяла, тому що я запитала вас десь тижні два назад, і в коментарях багато хто написав: Надя, давай! <laughs> В плані я запропонувала, що я розповім, як я в'язала цей джемпер. А більш того, поки я буду це розповідати, я обов'язково наголошу на тих помилках, які я зробила, а їх тут чимало. Тож, якщо вам це цікаво, і ви гадаєте, що цей ролик принесе вам користь, ласкаво прошу, не забувайте підтримати його лайками, якщо він вам сподобається. Якщо ви майстер, у вас величезний досвід, і ви набагато краще знаєтесь на в'язанні, то просто беріть попкорн, <laughs> якісь напої і дивіться це як комедію. А якщо ви починаючий майстер, ви тільки починаєте в'язати, можливо, мої якісь пророблені помилки або мої розрахунки вам допоможуть. Тож, приємного перегляду. Тут вже я так сижу збоку, не тільки заради квітки, а для того, щоб тут збоку вставити відео з тим, як я демонструю цей виріб на собі. Погнали! Приємного перегляду! І зараз будуть руки в кадрі з розрахунками, з джемпером <laughs> окремо від мене і мої ручки. Тож, давайте!
Джемпер з паєткою, з V-образною горловинкою, з рукавом 3 чверті. Цей джемпер був зв'язаний з трьох видів пряжі, серед яких бавовна стрічкового типу, оця біленька, її метраж 200-220 метрів на 100 грам. Наступна пряжа компаньйон – це ось такий віскозний шнурочок, але насправді тут віскози тільки 30%, це 50% теж бавовна, 30% віскоза, бачите, вона трішки виблискує, і 20% нейлон. Теж метраж 200-220 метрів на 100 грам. Одна з них 200, одна з них 220, я підпишу в описі під відео, точніше. І третя ниточка – це теж бавовна з паєткою 3,6 мм, італійська паєтка, теж 200 метрів на 100 грам. Так було заявлено продавцем. Витрати на цей джемпер теж в технічному описі під відео. Цей джемпер зв'язаний з низу вверх на кругових спицях. Після того, як я дов'язала до підрізів, я розділила спинку та перед виробу на дві частини. Спинку взяла на додаткову ліску, а потім після того почала вив'язувати пілочки. Спочатку я вив'язала ліву пілочку, після того я вив'язала праву пілочку. Після того, як я закінчила пілочки, я зв'язала спинку виробу, плечі, при тому, що тут є скос плеча, плечі я не закривала, пілочки і спинку я залишала відкритими для того, щоб зшити петля в петлю. Так, тепер по конструкції. Це після того, як я закінчила пілочки спинку і з'єднала петля в петлю, я підняла петлі по проймах рукавів і вив'язала рукави. Рукави вив'язала 3 чверті. Після того, як я закінчила рукави, я зробила хибну кетльовку і зробила оформлення горловинки. Резинки в цьому джемпері 2 на 2, Тіло джемперу вив'язано гладдю. Стосовно спиць, які я використовувала. На резинки я використовувала спиці 3,5, на оформлення горловинки так само, на рукавах так само. Тіло джемпера зв'язано на спицях 6. Стосовно спиць. Загальні розміри виробу. Півобхват 60 см, висота до початку вирізу разом з резинкою 34,5, по найвищій точці плеча, включно з резинкою, 60 см, по нижній точці плеча до резинки 56. Тобто скос плеча в мене 4 см. Це анатомічно вірно. Рукав в мене ширина в найширшій точці 21, резиночка 11, це півобхвати, я зараз кажу. І довжина рукавчика в мене складає десь, якщо потягнути 31, якщо натягнути 30 сантиметрів. Так, це стосовно замірів. Тепер стосовно того, скільки набирала, скільки рядів в'язала і так далі. Тепер давайте по процесу в'язання. На спиці 3,5 мм, кругові, я брала 60-ку, хоча ви берете ті спиці, які вам зручні. Я набрала всього 212 петель. 212 петель замкнула, ну плюс одна для замикання, замкнула в круг і почала в'язати резиночку. Якщо б я набирала зараз і в'язала такий светрик, джемпер зараз, то починала б я в'язати з перших двох виворітних і продовжувала б цю смужечку до підрізу, для того, щоб сховати той момент, коли в мене йде зміна ниточки.
В зв'язку з тим, що я в'язала його, як я вже сказала, 2 роки назад, коли я не вміла і не знала, я в'язала по колу, тому інколи в мене можна побачити перехід з однієї нитки на іншу. Також є варіант цей виріб в'язати окремо спинку, окремо передню частину з джемперу, а потім зшивати. Тоді ви теж легше вам з зміною ниточки. Я в'язала по колу, в принципі, з задачею я справилася, ніде особливо так не видно перехід з однієї нитки на іншу, тому можна в'язати і по колу. Отож, я набрала 212 петель, я пров'язала резинку 2, 4, 6, 8, 10 рядочків, змінила спиці на 6 і почала в'язати тіло светру. По висоті від резинки до підрізу, десь в мене, якщо так вирівняти, 31 сантиметр. Мені цієї довжини достатньо. Він не кроп, він не занадто короткий, він не занадто довгий. Влітку занадто довгі речі, мабуть, що доречні тоді, коли ви любите носити джинси по фігурі, або якщо вам подобається такий оверсайз, або ви носите під низ якісь обтягуючі спідниці чи брючки. Я в'язала цей светр класичної довжини, тому 31 для мене до резинки нормально. Разом з резинкою висота 35. Я, <clears throat> коли переходила на основний розмір спиць, я не додавала тут петлі. Якщо на рукаві я скорочувала кількість петель для того, щоб створити, да, скорочувала, то по низу виробу я не збільшувала кількість петель. У мене так 212 петель і лишилося. За рахунок того, що ми змінюємо 3,5 на 6, це така значна зміна розміру спиць, у нас і формується така трішечки зібрана резиночка. Хоча, як ви знаєте, бавовна, вона дуже рідко тримає резинку. Отож, стосовно розподілу смужок, а ви вільні робити так, як вам зручно. Я робила по, як то кажуть, наїтію. І я робила 4 ряди, потім 1, потім 6. Десь в мене такий ритм, знаєте, 6-4, 6-4. Мені подобається, коли смужки між собою перекликаються. Отож, я пров'язала Я тут записувала 70 рядів до розділення полотна, 70 рядів по колу до розділення полотна для того, щоб вив'язати пройми і для того, щоб вив'язати пілочки і спинку. В 71 рядочку я пров'язав 70 ряд, я зняла спинку на окрему ліску і почала в'язати до середини переду виробу. Тобто, якщо в мене всього 212 петель, то в 71 рядочку в мене я почала в'язати 53 петлі. Тобто в мене 53, 53, це 106, і 106 в мене пішло на спинку. Я не робила більше на спинку, менше на спинку. Я ділила рівно навпіл. В 71 ряду я роблю перший зменшення петель. По проймі біля рукава в мене йде 3 убавки, попереду біля горловинки в мене йде взагалом раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 8 убавок кожному шостому рядочку. При тому, що я збавляю зразу 2 петлі. Тобто я 3 петлі, ліву з цих трьох я пров'язую поверх двох попередніх. Тобто я збавляю 2 петлі за раз. Таким чином, в мене за рахунок цих убавок, тут 3, а тут 8, я з 53 петель виходжу на 33 петлі по плечу. Тобто в мене мінус 20 петель. Після того, як я збавила восьмий раз петлю, я почала формувати скос плеча. Скос плеча в мене формується за рахунок раз, два, три, чотири, п'ять, 5 точок розвороту. 5 раз я розвертаюся. Ці 33 петлі я розбила рівно на 6 відрізків. В мене вийшло майже по 5. Тобто я, не доходячи 5 петель до краю виробу, я розверталась, пров'язувала назад, знов розверталася, знов розверталася. Таким чином в мене сформувався мій скіс плеча. Ці петлі, які в мене залишалися на правій спиці, я не закривала гачком, я залишала їх відкритими. Я за це казала. Перша пілочка була готова. Загалом на пілочку від розподілу в мене пішло 50 рядів.
Після того, як я закінчила працювати з лівою пілочкою, я перейшла на праву і зробила її відповідно дзеркально. Тобто в мене так само тут 8 убавлень, тут 3 убавки, тут так само в мене розподіл 33 петель на майже рівні 6 частин. Так само в мене лишилися потім ці петлі на відкритій спиці. Після того, як я закінчила перед виробу, я перейшла на спинку. Як ви пам'ятаєте, в мене тут половинка від моїх 212 петель, тобто 106. В 71-му рядочку спинки я зробила першу убавку. Після того в шостому рядочку, тобто в 76-му, я зробила ще одну убавку і ще одну убавку. Тобто в мене 3 убавки біля пройми і 3 убавки біля пройми. Після того я в'язала прямо, пров'язала я не 50 рядів, а пров'язала я, десь я рахувала, що я пров'язала 56 рядочків. Після того в 56-му рядочку я закрила 28 петель по горловинці. Ні, я вам брешу. В 56-му я закрила 18, потім я закрила декілька раз по 2 петлі. І я думаю, що я закрила 2, 4 і 4. 2, 4 і 4. Так, тут в мене пауза, зараз я порахую. Після того, як я закінчила працювати з пілочками, і в мене скоси плечей залишаються на відкритих лісках або спицях, як вам зручно, я перейшла на вив'язування спинки. Як ви пам'ятаєте, в мене на лісці 106 петель. В 71-му рядочку я зробила убавки. Я не сказала, що убавки і по горловинці, і по отвору для рукава я робила 4 петлі від краю. Тобто я відступала 4 петлі і потім вже 5, 6, 7 скорочувала. Так, таким чином в мене убавка не біля самого краю, і мені здається, так акуратніше. Тож, в 71-му рядочку я збавила по 2 петлі з кожного краю.
Після того в 77-му через 6 рядів я збавила, після того я збавила ще раз. Тобто в мене тут збавлено 6 петель і тут збавлено 6 петель, і це відповідає моїм скороченням по переду вироба. Після того я пров'язала не 50 рядів, як по переду виробу, я пров'язала 56 рядів, і в 56-му рядочку я закрила середні 18 петель. Потім в наступних 6 рядах я закрила по дві, по дві і по одній. Таким чином я закрила посередині з невеличким закругленням 28 петель. І таким чином в мене за вичетом оцих петель залишилося на кожному плечі по 33 петлі, так само, як і попереду. І таким чином моя спинка вища, ніж перед виробу. Після того, маючи по 33 петлі, я почала формувати скос плеча. І сформувала їх так само, як і попереду виробу. Після того я закрила голкою петля в петлю, як ми закриваємо шкарпеточки. З тілом ми закінчили. Після того я взяв спицю, і тут хвилинка уваги, не 6, а 5, для того, щоб ці петлі, які ми набираємо, не були потім розтягнуті. Спицею 5, або навіть 4,5, тобто значно меншими, я підняла петлі. Яким чином я піднімала петлі? Я піднімала не в кожній петлі. З останньої петлі, бачите, в мене така красива тут косичка, тому що я, по суті, входила спицею в кожну петлю. Але я входила не в кожну петлю, я входила в дві, третю пропускала, в дві, третю пропускала. Таким чином, тут рукав має красиве звуження. От, це я зробила і почала в'язати рукав. Спицею я в'язала рукав такою ж самою, як і тіло, тобто номером 6. Єдине зауважте, що якщо ви затягуєте на рукавах, тобто коли ви в'яжете по колу, ви в'яжете щільніше значно, і чим вужче коло, тим щільніше ви в'яжете. В мене є така, наприклад, проблема, то я зазвичай останнім часом, <laughs> з досвідом, я беру спицю на пів розміра більше. Тут я так не робила, тому що рукав доволі широкий, і я розуміла, що я буду контролювати натяжіння нитки. Тож я зв'язала, як я вже казала, до Резинки я зв'язала 28 см. Тобто це ви бачили по відео, як сидить на мені. Мені цього було достатньо. Якщо ви бажаєте рукав повноцінний, то можете приміряти на себе в процесі, чим хорош виріб, коли <laughs> вшиті рукави, що його можна завжди приміряти. Пров'язавши довжину, я збавила петлі. І тут, увага, я збавила петлі кожну 10 і 11 я пров'язала, я вам знов брешу, кожну четверту я пров'язала з п'ятою. Тут, в принципі, це в мене видно. Бачите, тут біля резиночки, тобто в останньому рядочку я кожну четверту п'яту пров'язала разом. Резинки я робила та обробку горловини контрастним білим кольором. Мені так захотілося, я вважаю, що так воно освіжає. Після того, як я закінчила перший рукавчик, я такими самими смужками, ви бачите, що вони в мене ідентичні, я зв'язала другий рукав. Якщо ви вмієте в'язати Magic Loop два рукави одночасно, і вас не лякає кількість ниток, кількість дві бобінки одного кольору, дві бобінки другого, <laughs> дві бобінки з паєткою, то, звісно, ви можете в'язати два рукави одночасно для того, щоб потім не рахувати ряди. Мені було, в принципі, не критично, я в'язала спочатку один рукавчик, потім другий. Після того, як я закінчила в'язати рукави і резинки, закривала я, до речі, імітацією імітації фабричного закриття. Це коли ми протягуємо ниточку через три петлі, скидуємо крайню праву, знов протягуємо через три, знов скидуємо. Доволі еластично, в принципі, непогано виглядає, голкою закривати не захотіла. Після того, як я зв'язала рукави, методом двох спиць я в крайньому рядочку підняла петлі з кожної петлі спицями 3,5 і пров'язала спочатку на спиці, яка в мене на лиці вироба, пров'язала 3 рядочки. Після того я на виворіті пров'язала 3 рядочки, після того я з'єднала їх, тобто пров'язала петлю з передньої спиці та задньої разом, тим самим сформувала хибну кетльовку. І після того вже однією парою спиць 3,5 я зв'язала резиночку 2 на 2, 10 рядочків і закрила так само імітацію імітації фабричного набору.
Все. Попрала і ношу з задоволенням. Помилки та те, що я б врахувала наступного разу. Перше, я би в'язала, скоріш за все, окремими частинами. Тобто я зв'язала би спочатку спинку, а потім перед виробу. Або, якщо в'язати по колу, я б додала все ж таки оці лінії, які імітують шви виворітні, для того, щоб саме в тій виворітній петлі сховати перехід з однієї пряжі на іншу. Це перше. Друге, я, можливо, б пров'язала по спинці ще більше рядочків. Тобто я порівняно з передом виробу вийшла на висоту десь 66-68 рядів разом зі скосом. Можливо, я б зробила це більше, щоб ще більше було об'єму полотна на спинку. Друге, я би при наборі цієї хибної кітльовки слідкувала би краще за кількістю петель, які я набираю, тому що я набрала занадто багато, в мене тут кітльовка трішечки гуляє. І такий ще момент, якщо ви будете так само використовувати пряжу таку віскозну, до прикладу, і будете міксувати так само, як я, оця смуга, яка у вас потрапляє на момент розділу переду виробу на пілочки, я би давала з найщільнішим варіантом. Тобто я би давала от тут цю смугу, до прикладу, двома пряжами разом. Чому? Тому що завдяки віскозі ця нитка така, знаєте, хливка, і тут її тягне. Якщо б тут в мене була смуга отака більш щільна, краще б виглядав оцей стик. Але я задоволена, що цей мій довгов'яз завершен. Сподіваюсь, вам це було корисно. Якщо є ще якісь запитання, чи по розрахунках, чи ще щось, пишіть в коментарях. І бажаю вам прекрасного в'язання, настрою та нових ідей. Бувайте!